Ці сигнали, які, як правило, вмикають рятувальники, коли мчать на допомогу, в цей день скликав дітлахів, що, на жаль, пізнали горе війни та їх батьків, що відпочивали у парку «Хімік».
Ми проводимо чергову акцію. Це акція «Безпечне літо» для дітей-переселенців і для дітей, які відпочивають в парку культури і відпочинку «Хімік». З метою популяризації пожежно-рятувальної служби, доведення до дітей основних заходів безпеки праці, заходів поведінки на воді під час відпочинку, в лісах, в парках культури.
Дітлахи та їхні батьки з неприхованою цікавістю знайомилися з хитромудрими пристроями, якими користуються рятувальники у своїй роботі. Вогнеборці показали, як влаштований справжній пожежний автомобіль та його функціональні можливості. Допитлива дітвора задала багато питань, одне з яких – а навіщо в пожежній машині відро, що збентежило офіцера. Після того, як про пожежну машину дізнались практично все, черга дійшла і до спецодягу пожежника. Бажання приміряти облаштунки вогнеборця виявили і найменші учасники акції. Варто було бачити той вогник в очах цього малюка, коли пожежник одягнув на нього справжню каску вогнеборця. Цікавість до незвичного одягу проявили і дорослі. Але головна мета зустрічі все ж таки роз'яснювальна робота рятувальників щодо запобігання нещасних випадків. У вигляді вікторини, яку організували працівники навчального відділу, розглядались різноманітні ситуації та як варто поводитись у першій миті надзвичайної ситуації. Варто відмітити досить непогані знання та навики у присутніх дітей.
Діти – це наше майбутнє. Хотілося б, щоб вони отримували правильну інформацію про те, що про життя, як, як краще себе поводити у тих чи інших ситуаціях.
Ця зустріч не одиночна акція у стосунках місцевих рятувальників та сімей, які вимушено переселені зі сходу України. Більшість біженців від проросійських бойовиків, коли вступали на волинську землю, відразу були оточені піклуванням саме рятувальників міста і області.
З травня буквально дві тисячі чотирнадцятого року ми постійно займаємося зустрічю тимчасово переміщених осіб поїздами, маршрутками, любим способом, яким вони змогли дібратися на нашу, так сказати, благонадіжну сушу, так, як так сказати. Ну, людей, звісно, ми зустрічали в глазах отчаяння, розочарування. Нема, собственно, ніякої надіжди в людей було. Зустрічали всіми силами можливими, питались надавати допомогу, посильну психологічну таку реабілітацію.
Хотелось бы выразить сердечную благодарность Главному управлению эм че эс в Ровенской области за ту работу, которую они проводят с людьми, которые приезжают из восточных областей и из Крыма. Это люди, которые первыми встречают наших переселенцев, встречают на вокзалах, даже среди ночи, помогают с расселением, помогают с устройством в быту.
І на завершення зустрічі рятувальники пригостили дітлахів смачним морозивом і влаштували справжні екстремальні забави – похід по мотузковому маршруту «Тарзанка».